Я знаю, що в тебе є або й декілька моделей, або точно знаю про одну модель, яка краще заробляє в Україні, ніж за кордоном. І це для мене відкриття. Тому що в Україні так, зараз уже трошки кращі прайси, зараз уже там можуть платити. І ну, скільки такий стандартний прайс для хорошої моделі в Україні, який зараз?
Ну, залежить ще від того, яка робота, тому що якщо говорити про там якийсь розвинутий український бренд, е, іміджовий, або якщо це весільні сукні, ну, там весільні сукні — це взагалі інша ніша, скажімо так.
Угу.
Інші моделі працюють на цих е, клієнтів.
І це найбільша оплата.
І е, так, зазвичай так.
Ну, я так, я так собі просто рахую, що стартує від п'ятдесяти євро, напевно, і там до ста і більше. Це такий більш-менш стандартний прайс за годину.
Ну, да, може бути трошечки більше, ніж сто. Знову ж таки, рахуємо, що там взагалі вони хочуть, а чи хочуть вони зовнішню рекламу, а яку, як надовго. п'ятдесят, ну ось на сьогоднішній день через курс, напевно, п'ятдесят буде забагато для новенької моделі. Бо, ну, якось воно всіх кусає.